Їм повістки приходять за місцем проживання, а вони уже живуть на Прикарпатті. Військовозобов'язаних переселенців не можуть призвати на службу, бо ті не пройшли перереєстрацію у місцевому військкоматі. У регіональному штабі з питань переселенців кажуть, що зобов'язати їх ставати на облік не мають права.
У нас під час реєстрації в регіональному штабі такого, щоб обов'язково реєструватися у воєнкоматі, такої, таких зв'язків і немає.
Відповідно, прийти у військкомат і зареєструватися за місцем проживання – виключно бажання самих переселенців. Для них навіть спрощена процедура подачі документів. Вимагається тільки паспорт. В Івано-Франківському комісаріаті стверджують, що на обліку тут кілька чоловіків таки рахується, але вони не придатні для військової служби.
Зараз тих, які придатні до військової служби, немає, бо були в нас випадки, коли прибували з метою стати на військовий облік, але вони представляли документи, що вони є непридатними до військової служби, а відповідно до закону вони виключаються з військового обліку, ми їх не беремо.
Хоча Ігор Сорокопут каже, що під час попередніх хвиль мобілізації переселенці таки відправлялися на військову службу. Крім того, є чимало випадків, коли ті ставали добровольцями і самостійно йшли воювати.
Ми маємо непоодинокі випадки, коли приїжджали, особливо в серпні місяці, коли приїжджали з Сходу, коли був, була перша хвиля переселенців, вони залишали, чоловіки залишали жін, жінку і дітей в спокійному бачили місці і поверталися туди.
Як ми вже повідомляли, добровольці жодних пільг чи то страхування не мають. Держава навіть не оплачує їм дорогу у зону АТО. Але невже вони не захищають країну так само, як мобілізовані? На запитання, чому так, Ігор Сорокопут відповідає просто.
Я тому і запрошую всіх добровольців, які хочуть піти і стати на захист держави, нехай вони приходять до військового комісаріату, де ми в законному порядку, відповідно до всіх законів і нормативних документів, здійснимо їхню мобілізацію, і вони будуть отримувати і заробітну плату, і будуть забезпечуватися речовим майном. І якщо вони будуть в зоні АТО, буде їм наданий статус учасника бойових дій.
Ті, які служать у добровольчих батальйонах, не отримують від держави жодної підтримки. За неофіційними даними розглядається питання присвоєння батальйону «Азов» статусу офіційного підрозділу, але наразі це лише чутки. Відповідно, іти служити по повістці чи по совісті – справа особиста. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.